Монтувати весілля — це тобі, типу, замість перегляду Нетфлікса. Це...
Ні, це замість перегляду С Т Б. Ну, типу, <laughs> ну, згрубша, ви ж розумієте, що ми, покол... оце, оце наше покоління, ми ж дуже любимо крінж. Ну, хтось любить, хтось його продукує.
Угу. Хтось не розуміє, що це крінж.
Але, та, але я споживач. Ну, я надіюсь, я споживач крінжа, а не автор.
Угу.
От, і, власне, в весіллі дуже, дуже багато концентрованого крінжа, коли ти монтуєш. Десь от ці всі бекстейджові речі, де між собою молода пара про щось говорить, інколи вони навіть сваряться в кадрі. А, або ви знаєте, оце прекрасне відео з, можливо, десь кінця дев'яностих, де Володька, ну, та-та-та.
Ай. Щось дурний, блядь, чи що? <laughs> Оце відео.
Та, це, це ж охуєнно.
Да.
От, і, і я полюю на от такі моменти в тому весіллі, яке монтую я. Тому, е, тому незалежно, скільки я би не заробляв, навіть якщо би я став таким, як Олег Псюк, і, типу, мав багато грошей, е,
Клас.
Ти би собі брав би халтурку все одно, щоб той.
звісно.